Шановні друзі, зараз я знаходжуся на хребті гори Кострич на висоті 1500 метрів, 1544 метри, якщо я не помиляюся. І гляньте, які краєвиди відкриваються з цієї полонини. Це Чорногірський хребет. От ми з вами вдалині бачимо гору Петрус 2022 метри, гора Говерла 2061 метр, найвища наша красуня. Ну, звідси я це словами не передати. На жаль, телефон не може передати цієї краси. Буквально 2 дні назад, а сьогодні у нас 27 квітня, на цій полонині, на цьому хребті, рясно цвіли наші перші карпатські первоцвіти, крокуси або шафран карпатський. Але вчора у нас випав великий шар снігу, великі були опади. І ми бачимо, що все вкрите суцільним снігом. Ну, але воно було цього варто. Йшли ми з Верховинського або Кривопільського перевалу. Довжина маршруту складає десь орієнтовно, десь не знаю, щоб не збрехати, десь орієнтовно 5 кілометрів. Йшли ми орієнтовно 2,5 години, щоб побачити оцю велич наших гір, наших Карпат. Заради того і варто і жити. Ну, природа неймовірна, хоч трошки важко, важко за рахунок снігу, бо в повітрі нібито весна, а на самом ділі зима не відступає. Так що всім, кому сподобалося наше відео із наших рідних Карпат, підписуємося, ставимо лайки. І всім пока-пока.